Поки російські військові безуспішно намагаються захопити Бахмут, керівництво Р Ф підписує у прямому сенсі космічні договори. Уганда та Росія пообіцяли не розміщувати першими зброю у космосі. Таку заяву підписали глави М З С Р Ф та Уганди Сергій Лавров та Джедже Одонго. Заголовками про цю подію переповнені російські ЗМІ. Лавров тішиться, що саме за російської ініціативи вже сім африканських країн не зможуть погрожувати світу з космосу.
Уганда запустила свой спутник, мы готовы сотрудничать. Взаимодействие, которое... Уже тридцать три страны подписали с нами договоренности, совместные заявления о неразмещении первыми оружия в космосе. Из них, из этих тридцати трёх, семь государств Африки, и голос каждого из них имеет особое значение.
До слова, від початку повномасштабної війни Лавров частий гість в африканських країнах. Там він, ймовірно, у пошуку гідних союзників. Улітку минулого року глава М З С Р Ф мав ціле турне африканськими державами.